Чому я в тому році не заробила свій мільйон? Це мене запитала клієнтка, яка повернулася. Вона десь вісім місяців тому почала робити з ну, другим експертом. І зараз вона по результатам дивилася, що її це не влаштовує. Мене таке підмивало відповісти, що тому, що ти відмовилась робити зі мною. Але хіба це їй би допомогло? Ні. Є декілька поглядів на це питання. Я назву те, що є таємницею для багатьох як консультантів, так і власників бізнесу. Дивіться, вона задала запитання в одну із трьох груп. Для любої стратегії є три групи запитань. Запитання світу або умов, тобто чому, як це побудовано, як це пов'язано і таке інше. Є запити сили. Як пережити таке, як таке могло відбутись. Це про силу духу, про силу серця. Як вирішити цю задачу? Це про силу ума. Є запитання світла. Це питання на розуміння. Як зрозуміти, що вони написали в листі? Як мені зрозуміти своїх клієнтів? З одного боку, все дуже просто. З іншого, консультанти не попадають в ту групу питань, бо не бачать і не розуміють їх. Власники, я вас дуже прошу, розумійте, яку допомогу ви просите з цих трьох. Консультанти, чуйте, чого не вистачає власнику, і відповідайте на їх запитання, а не на те, що ви придумали. А як би ви відповіли на питання, чому вона не заробила свій мільйон в тому році?